Тим часом Іран блокує доступ інспекторів МАГАТЕ до ядерних об'єктів і погрожує демонтувати камери спостереження. Як заявив в інтерв'ю СБС глава агентства Рафаель Гроссі, попри удари по об'єктах у Фордо, Ісфахані та Натанзі, Тегеран досі має ресурси для збагачення урану. МАГАТЕ не може оцінити реальний стан програми, адже не може потрапити на об'єкти. Іранський парламент уже підтримав призупинення співпраці з агентством, а Гроссі звинуватив у упередженості, бо той, мовляв, не засудив атаки США та Ізраїлю. Глави МЗС Великої Британії, Франції та Німеччини виступили проти тиску на МАГАТЕ і закликали Іран негайно поновити співпрацю. Про це йдеться у спільній заяві міністрів, опублікованій на сайті британського уряду. Секунда на секунду до нашого етеру доєднається ще одна гостя, і ми спробуємо розібратися, що очікує загалом на Близький Схід, зокрема і після атаки Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах Ірану, верніше по тих об'єктах, де вони збагачували уран і де намагалися зробити, очевидно, ядерну бомбу. І про те, ну, чого очікувати, чи вдалося якусь кількість того збагаченого урану все-таки іранцям вивести ще до атаки, які, власне, які можуть бути сценарії із пошуку тих покладів. Про все поговоримо із нашою гостею. Це Ольга Кошарна, експертка із питань ядерної енергетики і безпеки. Добрий вам вечір. Дякую величезне, що ви доєднуєтесь, пані Олю.
Добрий вечір.
Хочу з вами поговорити про те, які можуть розгортатися сценарії на Близькому Сході. Ну, в Штатах Трамп святкує перемогу свою і каже, що було суперправильне рішення вдарити по ядерних об'єктах Ірану. В Ірані святкують свою перемогу. Кажуть, що не все так просто і, очевидно, десь трохи того збагаченого урану таки вони вивезли. Іран має можливості знову розпочати цю програму?
Ну, по-перше, дійсно вивезли. І є підтвердження аналітиків, які аналізують космічне фото, що вантажівки біля Фордо були напередодні цього удару від США. Тому не виключено, що вони мають такі таємні заводи, до яких, наприклад, МАГАТЕ не мало доступу. І в травні в доповіді, що зробив Гроссі напередодні засідання Ради керуючих МАГАТЕ в червні, було написано про три підприємства, які не заявлені були Іраном як підприємства, де збагачується уран. Три підприємства відомі, вони є в доповіді, але інші підприємства і інші центрифуги, це може знати, наприклад, тільки Моссад, я сподіваюся. Це по-перше.
Угу.
По-друге, є теорія така конспірологічна, що розвідка Ізраїлю бачила ці вантажівки біля Форда.
Вони ж відкритий простір там.
Напередодні удару.
Так. Але США заборонили їм бомбити ці вантажівки.
Угу.
Вантажівки, вони такі, там контейнери з газом, уран-фтор-6, це газ, який після потребує деконверсії до окислу урану, а після цього ще перетворення металевий уран для того, щоб створити бомбу. Ну і зрозуміло, що ступінь збагачення має бути більше 90%. Але от Фордо
Іран був близький, пані Олю?
близький був, бо Фордо 3000 центрифуг, в Натанзі 15 тисяч, а Фордо більш сучасні центрифуги, і вони збиралися там довести от до збагачення до збройного, щоб перетворити в Ісфахані, вже там підприємство в Ісфахані, де конверсія і металевий уран, вже от в заряд 53 кілограми треба металевого урану для критичної маси.
90%.
Але Ізраїль розбомбив ці підприємства в Ісфахані, от ці конверсія, реконверсія, але технології, я думаю, збереглися. Тобто, навіть якщо вони вбили там 17 вчених там ядерників, не всі вони ядерники були, і відомо також із ізраїльських ЗМІ, що вони навіть намагалися конструювати вже вибухові пристрої, ну, без заряду ядерного, зрозуміло, а це вже випробувалось. І нібито Ізраїль теж на ці підприємства таємні і лабораторії, де розроблялася конструкція вже, вони теж там влучали. Що стосується ступені пошкодженості, то на відміну від Трампа, який сказав, знищена там програма, ну, міністр оборони, він більш так обережно, що значне пошкодження, так, стриманіше, так.
Стриманіший був.
Зараз ізраїльська розвідка бачить, що біля цих під'їзних шляхів в тунелі Фордо і в цих входу працює будівельна техніка, тобто вони розчищають оці, щоб провести там огляд і оцінити шкоду. Да? Але те, що МАГАТЕ не буде мати доступу до жодного підприємства, ну я впевнена в цьому. Сьогодні я прочитала офіційну ноту Ірану на адресу МАГАТЕ. Вони поки що не вийшли з договору, як в свій час Північна Корея з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але вони там на 5 сторінках написали, в чому не прав США, як постійний член Ради безпеки ООН, так і інше, посилаючись на устав ООН, там, на статут ООН, на інші там конвенції.
Так, і що от це застосування сили, але США, так, ну я розумію, що порушення там є, але перший, хто порушив, інший постійний член Ради безпеки ООН, це Росія, яка здійснювала ці обстріли і окупувала об'єкти, ядерно небезпечні об'єкти і таке інше. Іран також заявляє, що збагачувати уран – це наше невід'ємне право. І ми нібито для мирних цілей, тобто для використання на АЕС Бушер. Зазначу, що Ізраїль не бомбив АЕС Бушер і не бомбив діючий реактор дослідницький. Там, де є вже опромінене ядерне паливо, оце найбільш небезпечні об'єкти, на відміну от цих, тому що, що стосується от збагачення, ізотопного збагачення урану, то тут більше такі хімічні загрози, тому що дуже агресивні от ці сполуки фтору. При контакті з водою вони дуже агресивні. Тому я думаю, що, ну що, по-перше, міжнародне право порушується і не тільки з 22-го року, з лютого, так, воно порушується спочатку, коли Ізраїль бомбив ядерний реактор дослідницький в Іраку, в Сирії і так інше. Тобто правил не існує. ООН і МАГАТЕ важелі впливу не мають ні на що. Рішень, там резолюції приймають, які ніхто не виконує.
Хаос.
Тому вони не хаос, так.
Пані Олю, я в цьому контексті і вас також хотіла запитати про МАГАТЕ, тому що ми з своєї сторони, з свого боку оцінюємо їхній функціонал і їхню ефективність, скажімо, та, власне, як і Організацію Об'єднаних Націй. Ну, тому що що нам заглядати на Близький Схід, у нас, власне, Росія витворяє під носом. Також, ну, може наробити великої біди і грається з дуже страшними, страшними речами. Я про Запорізьку атомну електростанцію. МАГАТЕ робить раз по раз заяви, що вони занепокоєні, що ситуація небезпечна, що Росія використовує ЗАЕС фактично вже як такий військовий хаб, військову базу, там знаходяться військові. Ясно, що вони там не дуже петрають в технічних якихось справах, навіть ті працівники енергетичні, які завезені з Росії на Запорізьку атомну електростанцію. Перед якими викликами і ризиками ми стоїмо тут? Не на Близькому Сході, а в центрі Європи?
Ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що перебування місії МАГАТЕ, вони там як спостерігачі. Вони не впливають на технічну політику, вони не мають доступу до всіх приміщень, вони не можуть з персоналом розмовляти.
Повний контроль з боку ФСБ. Це по-перше. Я вважаю, що зараз от небезпечно те, що Росія має плани ввести в експлуатацію хоча б один блок, щоб якийсь економічний зиск мати. Тому що вони там, збитки у них великі на підтримку безпеки. І Ліхачов на початку червня на зустрічі з Гроссі в Калінінграді він розповів про ці плани, що вони планують плавучу насосну станцію нову побудувати потужністю 80 тисяч кубів і замовили вже із своїх джерел, я знаю, в Челябінську на заводі таке. І от все будувати лінію, додаткову нову лінію із Мелітополя, Молочанськ до ЗАЕС. Це підготовка до перепідключення на об'єднану енергосистему Росії. Вони планували це зробити ще в серпні 2022 року, але тоді спеціальні хлопці наші не дали. То підстанція Джанкойська згоріла, тоді був системний оператор Криму головний, і заходи були передбачені саме от за участю кримського системного оператора, які підстанції там і таке інше. І тоді Каховська підстанція працювала трансформаторна. Зараз інший зовсім системний оператор, який, до речі, от цей Краснодарський край відповідальний. Але після інформації від Greenpeace з космічними там фото, що ця лінія будується, згоріли ключові трансформатори зненацька в Мелітополі, нові, і в Молочанську. Головне, це не допустити, щоб ЗАЕС була перепідключена на російську об'єднану енергосистему, бо це додатковий важіль впливу для ядерного шантажу. Тому що ЗАЕС споживає електроенергію для внутрішніх потреб із нашої об'єднаної енергосистеми, хоча це тільки одна лінія залишилась, 750 кВт, а з 7 травня лінія резервна 330, яка з'єднує з енергосистемою, вона пошкоджена, і росіяни не дають відремонтувати нашим електроенергетикам.
Спасибі вам, пані Олі, величезне за інформацію, яку ви озвучили. Дякую, що доєдналися. Ольга Кошарна була з нами на зв'язку, експертка із питань ядерної енергетики і безпеки. Дякую вам, до зустрічі в наших етерах.